Гроші приходять до мене легко і без зусиль. Я люблю гроші, і мені вдається з легкістю їх отримувати. Гроші з різних джерел льються до мене. Я грошовий магніт. Я притягую благополуччя і процвітання. Я гідний великих грошей. Мені комфортно, коли я в достатку. Мені подобається витрачати гроші на те, що я люблю. Я заслуговую бути багатим. Я ціную людей, які вміють заробляти гроші. Я слідую їх прикладу. Я фінансово незалежний. Щодня моя віра в достаток зростає. Всесвіт допомагає мені в процвітанні. Гроші знаходять любий шлях, щоб знайти мене. Я готов допомогти оточуючим стати багатшими, а вони готові допомагати мені. Я щедрий зі Всесвітом, і Всесвіт щедрий зі мною. Мене наповнює радість, коли гроші приходять до мене. Для мене немає перешкод в отриманні достатку. Гроші плинуть до мене, як бурхлива річка. Я відкрит для грошей з різних джерел. Я запрошую достаток в своє життя, і він приходить до мене. Всі гроші, які я витрачаю, допомагають оточуючим і повертаються до мене у примноженому розмірі.
Я люблю великі гроші, а великі гроші люблять мене. Я позитивно відношуся до будь-яких витрат. Достаток – це щастя для мене. Скрізь на мене чекають великі фінансові можливості. Я вмію витрачати гроші з розумом. Робота дається мені легко і з радістю. Я щедрий до себе та інших. Гроші завжди знаходять мене в необхідний момент. Я відкритий до нового фінансового потоку. Я вдячний за те, що маю. Гроші приходять до мене легко і без зусиль. Я люблю гроші, і мені вдається з легкістю їх отримувати. Гроші з різних джерел льються до мене. Я грошовий магніт. Я притягую благополуччя і процвітання. Я гідний великих грошей. Мені комфортно, коли я в достатку. Мені подобається витрачати гроші на те, що я люблю. Я заслуговую бути багатим. Я ціную людей, які вміють заробляти гроші. Я слідую їх прикладу. Я фінансово незалежний. Щодня моя віра в достаток зростає. Всесвіт допомагає мені в процвітанні. Гроші знаходять любий шлях, щоб знайти мене.
Я готов допомогти оточуючим стати багатшими, а вони готові допомагати мені. Я щедрий зі Всесвітом, і Всесвіт щедрий зі мною. Мене наповнює радість, коли гроші приходять до мене. Для мене немає перешкод в отриманні достатку. Гроші плинуть до мене, як бурхлива річка. Я відкрит для грошей з різних джерел. Я запрошую достаток в своє життя, і він приходить до мене. Всі гроші, які я витрачаю, допомагають оточуючим і повертаються до мене у примноженому розмірі. Я люблю великі гроші, а великі гроші люблять мене. Я позитивно відношуся до будь-яких витрат. Достаток – це щастя для мене. Скрізь на мене чекають великі фінансові можливості. Я вмію витрачати гроші з розумом. Робота дається мені легко і з радістю. Я щедрий до себе та інших. Гроші завжди знаходять мене в необхідний момент. Я відкритий до нового фінансового потоку. Я вдячний за те, що маю.